Всім привіт! Пропоную сьогодні зі мною зв'язати отаку пару рукавичок. Якщо я правильно знаю, це називається способом індійський клин. Тобто пальчик не прив'язується збоку, а він за рахунок набраних петель отут по лінії великого пальчика добирається. І отак виглядають ці рукавички на мені. Хочу сказати, що рукавички я не в'язала довгі і не в'язала їх з резинкою, от з таким заворотом, тому що, як практика показує, дві пари рукавичок в мене є в'язаних заворотами, верніше, одні рукавички, одні мітинки, але мені незручно, так як або шубка, або там курточка досить так, отут манжет іде такий плотно до руки, то ще запихати навіть оцю частинку, то вже потовщення, а коли воно завернуто, я не можу його заховати аж під шубу, от на таку глибину, або воно тоді отак негарно отут стирчить і, в принципі, толку з цього немає. Тому довжину для мене оптимальна довжина отака. Вони такі лежать плотно по руці, вони є як варіжки, як рукавички, але вони не є об'ємні, вони тільки зв'язані, не стирані, вони ще не мають своєї усадки, наскільки раніше я в'язала з цієї пряжі, розтягнутися вона не повинна, а от розпушитися і відкритися повністю ще після прання має бути, додаткове таке розпушення. Отак виглядають ці рукавички. Кому цікаво, як їх в'язати, запрошую до перегляду. І так, рукавички я буду в'язати із пряжі. Це в мене пряжа Malabrigo Rios номер 416. Тут в 100 грамах 210 ярдів. Я з цієї пряжі вже в'язала, тому мені найзручніше для рукавичок, я собі підібрала розмір спиць номер 3. Я буду в'язати на спицях від Knit Pro. Жилочка має бути не менше 80 см. Для зручності мені зручно на метровці, тобто від кінчика через всю довжину до другого кінчика спиць в мене рівно метр. Пряжа в цьому кольорі виглядає на денному світлі отак. Дуже такі різноманітні переходи.
І в полотні воно дуже так цікаво переходить і нема великих секцій. Тобто в даній нитці нема такої проблеми, щоб підбирати, відмотувати нитку, підбирати. В будь-якому місці можна закінчити одну рукавичку і в'язати іншу, і підбору секціями не потрібно тут слідкувати за цим. Ручка в мене маленька. Куплених шкіряних рукавичок завжди в мене розмір був від 6 до 6,5. Це по шкалі перекладів перевода в сантиметрах. Це розмір XS. Це єдиний розмір XS, який на мені є. Ручка в мене невелика. Тому для себе на спицях номер 3 із даної товщини пряжі мені потрібно набрати 40 петель і одну додаткову петелечку для того, щоб зробити, зациклювати, зімкнути в круг. Після того, як я замкнула в круг в'язання, перший рядочок я пров'язую виворотним, другий рядочок лицевим, третій виворотним по кругу, четвертий лицевим і п'ятий виворотним. Мені потрібно буде пров'язати 5 рядочків платочною резиночкою, де перший, третій і п'ятий рядочок будуть виворотними. П'ятий рядочок в мене виворотний, і далі, починаючи з шостого, я 19 рядків пров'язую повністю лицевою гладдю, не додаючи і не спускаючи ніде петельки. Я пров'язала 19 рядочків лицевою після резиночки нашої, і тепер потрібно вив'язувати клинчик для самого великого пальчика. Я зараз буду в'язати праву рукавичку. Ліва рукавичка в мене вже зв'язана, і в нас пальчик іде на лівій рукавичці вліво, і ми накидали петельки по цьому клинчику з нахилом вправо. Тепер на правій рукавичці я буду вив'язувати клинчик для правого великого пальчика, тому накиди мені потрібні будуть з нахилом вліво. У нас 40 петель, 20 петель на задню сторону рукавички і 20 петель на передню сторону. Цих 20 петель ділю я пополам, в вашому випадку будь-яка інша кількість ділиться пополам. І от в місці серединки ми будемо робити через один рядочок нахили. Зараз я покажу, як ці нахили роблю я. І так, я пров'язую 10 петельок лицевою гладдю.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. І тут мені потрібно робити накид. Нагадую, це в мене права рукавичка, але я зараз спочатку покажу, як я роблю накид на попередній вліво, а потім вже покажу, як потрібно в'язати вправо, тобто на лівій, а на правій накид вліво. Вони трошечки відрізняються. Для того, щоб зробити накид для лівої руки, ми робимо просто петелечку перекручену таким чином, де верхня стінка петелечки йде наша робоча ниточка. І от в таку петелечку ми одягаємо на спицю, праву спицю, і затягуємо плотненько, і продовжуємо в'язати. Це буде наш перший рядочок, а другий рядочок по кругу ми пров'язуємо просто лицевою. Тоді в третьому рядочку ми знову ж таки будемо робити от такий накид. Це будуть накиди для лівої рукавички, для клинчика. Зараз ми в'яжемо праву рукавичку, тому я скинула те, що пров'язала, до середини. Ми маємо ті ж 10 петельок вже пров'язаних, і тепер нам потрібно зробити накид для правої рукавички. Для правої ж рукавички накид, щоб петельку нам зробити, ми робили отаку її, а тепер розвертаємо рівно навпаки. Тобто наша робоча ниточка йде зверху, і ми одягаємо таким чином, щоб ниточка від полотна була ззаду. Ще раз, попередній раз ми робили от таким чином петлю, тепер нам потрібно зробити навпаки. І зверху ми сюди в цю петельку одягаємо спицю. Тепер покажу це ще зближче. Для лівої рукавички ниточка наша робоча йде накидом от таким, і ми знизу одягаємо. А для правої рукавички ми одягаємо в таку ж петельку зверху. Одягнули ми цю петельку для клинчика, і далі ми 10 пров'язуємо лицевою, продовжуємо в'язання, переходимо на задню стінку, пров'язуємо повністю і повертаємося до нашого цього накиду в другому парному рядочку.
І так, 5 рядочків у нас резинки, 19 лицевої, це буде 24. В 25 рядочку ми зробили накид, і зараз ми в'яжемо 26 рядочок. В 26 рядочку у вас має бути 10 петельок, пров'язаних лицевою, половинка від нашого полотна переднього. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер в нас є оця петелечка, яка в нас була накидом. Ми пров'язуємо її, і в нас виходить от така перехрещена петелечка. Це вже буде 11 і ще 10 петелечок, друга половинка. Це буде наш 26 рядочок. Ми його пров'язуємо знову по кругу, і в 27-му ми знову ж після 10 петель робимо накид з наклоном вліво, як і в 25-му рядочку. І таким чином ми пров'язуємо кількість полотна, в моєму випадку це 10 отаких накидів через один рядочок, тобто це 20 рядків. Після 10-го рядочка, де в мене був накид, я пров'язала наступний рядочок, так як от після кожного з рядків накиду ми пров'язуємо наступний рядочок просто по малюнку без накидів, і я вернулася до початку роботи. Тут в мене передня моя частина, 10 петелечок, які я кожен раз пров'язувала не чіпаючи, після яких я робила накиди. Я збираю цих 10 петель на окрему ниточку. І можна це робити на жилку, але навіть якщо взяти коротеньку лісочку від спиць чи якісь інші спиці, воно постійно буде болтатися і буде заважати. Тому я просто 2, 4, 6 збираю цих 10 петель на ниточку. І є деякі рекомендації щодо цієї ниточки. Ця ниточка має бути товщиною, немає значення якою, не занадто тоненькою, в принципі, тільки єдине, що по товщині. Колір якийсь контрастний, напевно, щоб вам було зручно, або навіть той колір, яким ви в'язали полотно. Єдине, що ниточка не повинна бути ворсистою, щоб не було ніякого пушку в цій ниточку, тому що коли ви будете її потім виторочувати, оцей пушок від протяжки може залишитися. Якщо ви в'яжете білі, наприклад, рукавички, то потім вибирати якісь червоні чи зелені оці пушинки, це ваш лишній час буде потрачений. І от в такому вигляді, навіть не зав'язуючи, просто залишаючи там довжину сантиметрів по 15 з обох сторін, Я залишаю цю ниточку отак висіти. Чи можна її сховати повністю всерединку, тільки потрібно слідкувати, щоб потім не захватити її при в'язанні. І так як ми добрали рівно таку ж саму кількість накидів я зробила, як і половинка роботи, тих самих 10 накидів мені сформувало ще 10 петельок. Відповідно, в мене ширина уверху залишилася така сама, як і ширина от внизу половинки рукавички. В цьому випадку я просто продовжую в'язати по кругу. Перший рядочок от після від'єднання пальчика оцього, я просто тісненько оцю петелючку, протяжечку оцю зараз між останньою петелькою і першою буду робити як при звичайному в'язанні. Тобто, так як я в'яжу способом Magic Loop, я просто оцю петелючку пров'яжу лицевою і щільненько, щільненько підтягну її до останньої петельки. Висоту рукавички в'яжу я завжди так, щоб, дивіться, отут оця галочка, щоб не врізалася. Тобто не потрібно, щоб вона в натягнутому вигляді такому була недостаючій, ну і щоб не врізалася. Оцю висоту завжди я самої рукавички до закриття по прямій я в'яжу до середини великого от пучка. До середини пучка середнього пальчика я в'яжу рівне полотно рукавички. Скільки тут рядків у вас вийде, кожен примірює до своєї ручки чи до ручки тієї людини, кому ви в'яжете. От такої довжини я пров'язала саму долоньку, як я кажу, десь до середини пучка. І тепер потрібно скидати. Закривати рукавичку кожен закриває яким хоче способом, по кругу, чи так, як мисок в носка. Різні способи. Я буду закривати тим способом, який зараз вам покажу. В мене так і до кінця в'язання 20 петелючок спереду, 20 петелючок ззаду. І я буду по дві петлі з боків до центру скидати в кожному рядку. І залишу лише 8 петельок спереду і 8 ззаду. Так як в мене 20 петельок от на одній спиці, а мені потрібно залишити 8, 20 мінус 8 буде 12, тобто по 6 спусків мені потрібно буде зробити з кожної сторони. Також потрібно слідкувати, щоб спуски були ліві і праві. І я зараз покажу для тих, хто, можливо, не користується такими спусками, чи хтось, хто призабув, як це робити.
Хто знає, то це, в принципі, така менш корисніша частина відео. І так, дві петельки мені потрібно пров'язати разом і з наклоном, щоб вони мені були вліво. Для наклону вліво дві разом. Першу петельку я знімаю, другу петельку, не перехрещуючи, пров'язую лицевою і одягаю на неї ту першу петлю, яку я знімала. Далі в мене виходить 18, 2, і 2 буде з краю, це 4, 20 мінус 4 – 16, значить 16 петелечок я пров'язую лицевими до того моменту, щоб в мене в кінці залишилося 2 петельки. І з лівої сторони на першій половинці в мене залишається дві петельки. Мені потрібно буде в рукавичці цій зробити нахил вправо. Їх я просто за передні стінки, якщо комусь потрібно перевернути петельки, перевертаєте, пров'язую дві разом. Розвертаю роботу на задню сторону. І знову ж таки, з правої сторони нахил вліво, я першу петельку знімаю, другу пров'язую лицевою і одягаю першу не пров'язану на другу пров'язану лицевою. І знову ж таки пров'язую, щоб по дві тільки петель лицевими, щоб залишилося дві петельки, їх я пров'язую дві разом за передні стінки, щоб в мене був нахил вправо. І це буде завершення першого рядочка. І от таких попарно ще 5 спусків мені потрібно буде ще зробити. Отак виглядають рівненькі спуски з обох сторін у мене, з однієї сторони і з другої сторони. Таким чином, у мене залишилося 8 на одній спиці і 8 на другій петельок. Закриваю я їх за допомогою голочки. Тобто я залишаю десь приблизно 3 довжини ниточку, кусочок ниточки десь приблизно 3 довжини, чуть-чуть більше, може 4 довжини від довжини оцього незакритого ряда. Далі в голочку одягаю Робочу нашу нитку і закриваю. Це схоже, я не знаю, як воно називається правильно, але це закриття схоже, як ми кетлюємо. Тобто ми два рази проколюємо кожну петельку почергово передню і задню. І двічі ми в одну і ту ж петельку входимо голочкою. Тільки якщо ми перший раз входимо в голочку зверху, то другий раз ми в ню сходимо знизу. Тобто немає так, щоб одну і ту саму петельку ми два рази продягнули, там, наприклад, зверху. Ну, зараз покажу наглядно, як я це роблю. Напевно, багато хто з вас це вміє робити. І так, оскільки в мене ззаду задньої спиці йде ниточка, я буду протягувати її в передню. Знову ж потрібно слідкувати, щоб край був рівненький, щоб петлі були не перевернуті. І перший раз я входжу знизу, вивожу наверх, а в ту саму ж петельку я другий раз вже буду входити зверху. Тобто першу петельку, ниточку я знизу проколюю її, цю петельку, і мені потрібно перейти в задню петельку. Я її знову ж таки проколюю знизу і знімаю і ту, і ту зі спиць. Мені почергово потрібно задня петелька, передня. Тобто тепер, якщо ми прокололи знизу, увійшли в задню петельку, ми повертаємося до передньої, ту, з якою ми працювали, і тільки ми її проколювали знизу, а тепер ми її знаходимо і проколюємо її зверху. Точно так само повертаємося до задньої петельки, яку ми проколювали знизу, і тепер ми її проколюємо зверху. Затягуємо. Знову ж таки, знизу ми ззаду знизу входимо в другу петельку. Можна не знімати зі спиць, щоб краще було видно. Затягуємо, повертаємося назад і знову ж таки знизу в ню входимо. Потім зверху ми входимо другий раз в передню петельку. Знімаємо її, і нам потрібно, вона злетіла, у нас вже другий раз зверху потрібно війти в задню петельку.
Знову ж таки затягуємо. І так до кінця ряду. Отаким чином в мене вийшли закриті петельки. Нігтики заважають, щоб показати вам рівненько. От рівненько можу показати, отак вони виглядають. Повністю петелька в петелечку, воно закрите. Потрібно буде сховати хвостики і постирати, розрівняти оці куточки. Кому подобається такий спосіб, можете робити таким способом. Хто звик робити отаким круглим способом, можете робити круглим способом. Тепер залишається мені дов'язати пальчик. Як в'яжу пальчик? В мене є 10 петельок скинутих на нитку, і мені потрібно 5 петельок ще надібрати от з цього місця по кругу отут, де ми переходили на суцільне зв'язання, з'єднували наших дві половинки, передню і задню. Я в'яжу на спицях таких чулочних, вони карбонові в мене від Knit Pro, також номер 3. А мені подобається, що саме по карбону погано нитка скользить, ну, шерстяна в основному найбільше показує, як погано скользить. Але щоб не вилітали мені оці спиці, мені зручно, що вони погано скользить нитка по них, що вони настільки плотно тримають петельки. Значить, я просто по кругу перебираю із цієї білої ниточки своєї 5 петельок на одну спицю, 5 петельок на другу спицю. У мене 5 петельок на одній спиці, 5 на другій, і тепер от оцих розтягнутих петельок мені потрібно ще підібрати 5 петель для роботи. Дивіться, звідки я покажу, звідки підбираю їх я. У нас є ярко виражених отут дві петельки. Одна і от друга. Це вже буде дві петельки, яких я підбираю. А далі в нас є розтягнуті петлі. Одна оця, одна з іншого боку, але вони довгі. І третю петельку, от оце з'єднання передньої і задньої частини, от між косичками, між нашими петлями. Отут зо серединки є основа, також одна петелька. Значить, я підбираю її, підбираю оцих дві ярко виражених І оці дві крайні, тільки вони будуть такі видовжені петельки, я їх підбираю на спицю просто, так як вони, як мені зручно буде їх зацепити. Але в в'язанні я не буду в'язати їх довгими петлями, а я їх буду робити перевернутими петлями. Коли, так як ми маємо в'язати лицеву петлю, наприклад, за передню стінку, а я буду перекручувати і в'язати за задню стінку. Тобто оцих дві довгих петельки я роблю перевернутими. І тоді в самому місці оцьому, де ми, місці нашого підбору, не буде в нас ніяких дирочок. У нас буде видно от саме оці перевернуті стіжочки, але дирочок в нас не буде. Так що зараз я на третю спицю, я в'яжу завжди пальчик на чотирьох спицях. На трьох в мене набрані петлі і четвертою спицею я в'яжу. Значить, я піднімаю оцю довгу петельку, яку я потім буду пров'язувати, от так ніби вона отак має бути набрана, перевернутою. Ну, просто вона дуже твердо, міцно зараз буде мені крутити от спицю назад. В роботі я цю петлю буду перевертати. Це одна петелька. Потім зручніше мені набрати не за правильну стінку, знову ж таки, в роботі її потрібно буде не перевернутою, а прямою зв'язати. Між петельками нашими, між рядками я беру третю, четверту я підцепляю знову ту, що в нас була ярко виражена, і п'ятою я підцепляю з розтяжечки от тієї петельку, яку мені потрібно буде потім перевернути. І от в такому вигляді в мене набрані петельки. Вони виглядають криво, але тільки в роботі ми будемо дивитися, дві петлі нам потрібно буде перевернути і три пров'язати нормально за передню стіночку. І від краю ниточки я залишаю великий хвостик, досить великий, сантиметрів 15, тому що він не вискакував. І петельку за петелькою починаю в'язати по кругу пальчик. Дов'язавши по кругу, останні два рядочки у мене пішли на зменшення 2 на 2 просто петельок. Тобто дві разом, дві разом, дві разом, і так і по кругу повністю до тих пір, поки в мене не залишилося 4, 5 петельок, здається, не залишилося. Я їх зібрала на одну ниточку і проштовхнула на виворіт, і там зафіксувала. Поховала всі хвостики в рукавичках. І отак вони в мене виглядають.
Отак виглядає пальчик. Відразу міряйте, якщо ви носите довгі нігті, щоб не було вам дискомфортно. Так що такі ми з вами сьогодні зв'язали рукавички. Вам всім дякую за перегляди і па-па!